А тут от переховувалися тут хлопці в Збаражі, були в партизанці, що переховувалися.
У нас самих був, був переховувалися. У нас, так.
У вас вдома, так?
У нас було так. Стодола у нас була велика така, дванадцять метрів на вісім, така досок, бляхою покрита. Шпиклір був під, під, теж, де, де збожа теж було під бляхою дерев'яний. Хліви були е, з такого каменя, того, такого дикого каменя, але були під стріхою. І хата була стара, і теж була під стріхою. То в нас на, на цьому, на горі, на хлівах, отак з цієї сторони від хати, то так, отак їй, Боже, як звідти, ну трошки менше, може, звідти до того, так відгородили хлопці, е, е, того, зробили е, е, на горі друге, другу цегу, і там був відгороджений. Там було в них і, і подушки, і перини, і відра на, на туалет, бо що не, не цього. А на тій стороні, де там то було, нічого не було, була гола. А вже з цієї сторони другої, то там вже держали, ну в стодолі держали, там це, на горі там не було. Так що як приходили е, цього, е, провіряти там приходили, то це, гляну, там нічого нема, ти все, ти навіть не йшли. І все. У нас е, на, там сидять, а на цьому, на, на подвір'ю е, з цієї, е, Тернопіль був, е, німці були в облозі три місяці. От, то там е, та, батальйон цих мінометчиків були нас в стодолі. Ви собі представляєте, як то було. І, і мама йшла е, цього, е, до хліва, закривалася, там спускала е, це, це відро, е, як цього, щоб, щоб то незамітно було. І їсти теж принести, щоб незамітно було. Йшла доїти, там скипець поставила е, якийсь банячок чи в чому там цього. То таке то було і цього, але
Ну, слава Богу, ніхто не розкрив.
ні, так якось вийшло. Я, мене арештували, а пізніше, якщо мене, мене як арештували, то там тоді тільки вуйко мій був, а пізніше там були з, з Чорного ліса хлопці були, от, то вже сестра розказувала.
З Чорного ліса були?
Так.
А хто був з Чорного ліса?
Ванкевич там був, і, і цього. Ванкевич,
А як звали?
Прошу?
А як по імені?
Я не маю поняття, бо я не знаю, то, не, то без мене то вже це все було. Я знаю, що Ванкевич був там, там Олещук був е, е, районовим е, цього е, е, Ес Бе був такий Богдан Олещук з Чорного ліса. От. То був мій начальник. Він весь час сказав до мене: сестричка. Я не знаю, чи ми були родина, чи не були. Я щось, я знаю, що наша родина, ті Олещуки були на Залужу, а за Чорний ліс ніколи ніхто не казав. Ну,